У вас завдання, вам треба перейти от по цьому брьовнишку з цієї сторони сюди через наше болото.
А хто це є,
В цій команді, да. А як представтеся і девіз, будь ласка.
Так, разом тепер команду з девізом.
Знаєш так, команда вперед!
Вперед.
Вперед.
Девіз! Вперед і ні кроку назад!
Уперед і ні кроку назад.
Назад. Домовились. Отже, команда вперед. Завдання перше.
Ну ми назад не будемо йти вже.
Назад це точно. Тепер ваша ціль перейти через болото.
Вперед.
По цьому прекрасному мостику.
Ага.
Кожному окремо по...
Давай, давай. Іди, Машенька, іди зараз.
Тримати Машеньку нельзя.
Ти у мене у...
Оу.
Можна? Ні, ні, нельзя.
Ну, можна потримати, та, ти там її підхвати, що вона там
О.
Так, Машенька, перший
часом не хляпнула.
Леночка,
є Лена.
Є, так.
Оп.
умничка, а Машеньку підтримати надо.
Мамочки.
Опа.
Опа. Я тримаю з цієї сторони.
На, тут я не знаю. Так, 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 так.
Є.
А. Тут нікого не треба тримати так, на вогневу позицію.
Ви на